Добрий день, малеча мила! Хай живеться вам у мирі, хай лунає всюди пісня й дитячий сміх. До заняття вас запрошую усіх. Дітки, яка зараз пора року? Так, весна. Це час, коли природа прокидається і все навколо змінюється. Люди здавна спостерігали за природою та помічали, що деякі явища можуть підказати, якою буде погода або що станеться далі. Це називається прикметами. Наприклад, журавлі летять високо. Весна буде тепла. Як ви гадаєте, чому саме так? Птахи відчувають тепло і летять вище. Послухайте наступну прикмету. Рано зацвіли підсніжники. Весна буде тепла і швидка. Як ви гадаєте, чому? Якщо березень вітряний, квітень буде дощовим. А тепер давайте разом запам'ятаємо кілька прислів'їв про весну. Весна красна квітами, а осінь плодами. Поміркуйте, будь ласка, чому саме так? Весняний день рік годує. Чому? Ластівки весну на крилах приносять. Як ви гадаєте, чому саме ластівки приносять весну на крилах? Чудово, малята! Звуки лісу запрошують вас відпочити. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих і дозвольте природі подбати про ваш внутрішній спокій.
Відновились? Настав час пограти. Що буває навесні? Цю гру можна грати під час прогулянки разом з батьками. Цікаво вам дозвілля, малята.